Там налаштовані певні алгоритми під ваші запити. Якщо ви кожен день дивитесь рілси, але користі від цього нема. Ви пам'ятаєте, які рілси ви дивилися вчора або сьогодні 2 години назад? Ні, це просто дуже швидкий дофамін. А що ми робимо з цим дофаміном? Ми його якби не те, що прибираємо, а ми замінюємо на той дофамін, який нам потрібен. Наприклад, який стосується нашої цілі або наших планів. Ви підписуєтесь на людей, які вам подобаються. Якщо вам подобається саморозвиток, ви знаходите людей по саморозвитку, ви вбиваєте певні хештеги, ви можете пробити через чат GPT, подивитись якихось класних блогерів або з України, або якісь західні блогери, і починаєте дивитися естетично класний контент, який буде вас мотивувати. То поки у вас немає кола спілкування тих людей, які вам подобаються, вам треба його зробити в соцмережах штучно, щоб ви замість того, щоб чекати, ви вже будете оточені тими людьми, які вас надихають. Класно, коли ваші соцмережі налаштовані на ваш прогрес. Це я кажу по собі. Це, наприклад, коли я відкриваю TikTok, я розумію, що всі відео в мене налаштовані на мої цілі. Це саморозвиток, класне харчування, якісь книги, подорожі. Тобто все, що мені подобається, я дивлюся. І я, якщо вже отримую дофамін, то по своїй цілі. Це дуже важливо, тому що створення, притягування і фокус у вас зміниться, а фокус на класному ви завжди будете бачити класне. Якщо ви вже зробили своє штучне оточення, тобто свій візуальний ряд на кожен день змінили, ви бажаєте живого спілкування, ви можете дивитися різні коментарі під цими відео, особливо якщо геопозиція відповідає вашому місту, і переходити на тих людей, і десь подивитись, може, ця людина на якісь заходи ходить, тобто дізнатися щось цікаве, що вас може об'єднувати. І так потроху ви будете знаходити людей, тобто через коментарі, через різні додатки, наприклад, Nike, Puma, якщо вас цікавить більше спорт, бо, наприклад, Puma, там можна виставляти, що ви там пробігли або зробили якесь тренування, і так само ви можете підписуватись на таких людей, які теж займаються тим, що вам подобається. Також пробивати якісь телеграм-канали, групи і дивитися на тих людей, якось починати спілкуватися з тими людьми, які займаються тим, що вам подобається. Я розповіла більш про таку безкоштовну частину, коли не треба вкладатися грошима, щоб когось знайти. А якщо роздивлятися вже з вкладом фінансової частини, то можна продивлятися різні івенти, різні заходи і ходити в якісь галереї, де ви можете познайомитись з тими людьми і просто стати ближче до того кола, яке вам подобається. А також хочу ще додати, що щоб знайти таких людей, ви також повинні щось скидувати. Ну, якщо ви, звісно, відноситесь до тих людей, які бажають щось публікувати. Бо люди також шукають вас. Вони не знають, чим кожна людина займається, розумієте? Якщо ви хоч щось транслюєте, люди розуміють ваш напрямок і притягуються. А класне притягується на класне. От, і бажаю вам удачі, у вас обов'язково все вийде, бо коли ви знаєте, чого ви бажаєте, це вже 50% вирішення вашої задачі.